На плановій нараді керівників комунальних служб, яку провели 13 травня, одне із порушених питань – це енергозабезпечення в Україні і в нашій громаді зокрема. За словами заступника міського голови, начальника управління комунальних ресурсів Сергія Швайки, у цей важкий для нашої держави час, коли агресором пошкоджено більше 80% об'єктів генерації електроенергії, необхідна підтримка всіх українців. Тож було ухвалено рішення обмежити споживання вуличного освітлення в Миргородській громаді.
Світла частина доби досягає вже десь 21:30 і в хорошу ясну погоду навіть і в 22 годині ще так на вулиці не зовсім темно. Тому попереджаємо всіх мешканців громади, що з 15 травня вуличне освітлення працювати не буде. При зменшенні світлового дня в подальшому будемо розглядати питання, коли ми його відновимо на території Миргородської громади.
Період відключень зовнішнього освітлення планують використати з користю, провести профілактичні роботи, по можливості замінити регулюючу автоматику в сільських населених пунктах, щоб керувати освітленням дистанційно. Щодо ремонту доріг, то роботи у Миргородській громаді тривають. Дорожнє полотно ремонтують не тільки в місті, а й за його межами, зокрема й ті, що підпорядковані агентству автомобільних доріг.
На сьогоднішній день виконані роботи в напрямку Миргород-Петрівці по поточному ремонту цієї дороги, в сторону Хоролу. Зараз дорожники працюють на дорозі в напрямку Малих Сорочинець-Хомутець і, відповідно, вертатимуться через Зубівку в сторону міста. Також там планується по залишку коштів зробити дорогу на Ярмаки, Єрки, на Кибинці і на Шахворостівку, і на Дібрівку.
Щоб дороги були підтримані у прийнятному проїзному стані, на засіданні сесії Миргородської міської ради планують виділити додаткові кошти на ремонт доріг усередині населених пунктів і на дороги обласного значення. Це близько 5 мільйонів гривень. Ще одне із важливих питань, що обговорювали на нараді, це заборгованість комунального підприємства «Тепловодсервіс» перед «Нафтогаз Трейдингом».
Підприємство винне за газ Нафтогаз Трейдингу 25,6 мільйона. Але підприємству по різниці в тарифах держава винна 61 мільйон на сьогоднішній день.
Ну, так як державні кошти не повертаються, не виплачуються, то у підприємства виникла велика проблема стосовно виплат цих зобов'язань. У квітні місяці виконавчій служби було арештовано рахунки підприємства. Стягнуто на виплату виконавчого збору 1 600 000 коштів, ті, що були на рахунку підприємства. Тобто це кошти, які фактично обнулилися рахунки, і ці кошти назад вже не повернуться. Це викликало у підприємства проблеми з оплатою поточних зобов'язань, так як і заробітної плати, податків і всього іншого.
На минулому тижні міський голова Сергій Соломаха разом із керівником комунального підприємства «Тепловодсервіс» Миколою Собівчаком їздили на прийом у «Нафтогаз Трейдинг», щоб узгодити графік реструктуризації цієї заборгованості і подальші дії, якщо рахунки будуть знову заблоковані.
Незрозуміло одне, чому питання йде в односторонньому порядку, чому підприємство, якому винно у два рази більше, ніж воно, потерпає від таких проблем. Ну, а до споживачів до мешканців хочу сказати одне, що до споживачів тепла все-таки заборгованість перед підприємством за опалювальний період за минулий складає дуже велику суму. Я минулого разу говорив, це 22 мільйони гривень. Тому прошу всіх по можливості сплатити борги і чим підтримати підприємство і дати можливість йому підготуватися до наступного опалювального періоду.
Загалом під час наради було наголошено і на інших важливих питаннях у комунальній галузі, які потребують подальшого вирішення, та обговорили стратегічні напрямки діяльності, що готуються до виконання.